1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3.
Маг з Віндом, конечно, на. Чи тут якісь зміни? Може бути. О, блін. Не виходить бити їх. Набрали 10 левел. Опа, чим вбили? Ну.
Сьогодні акція. Стрім лагає, перезапуск сделай. Я знаю, що лагає. В мене такий інтернет. Це я так. Налаштовую свій мінімальний інтернет на стрім. Стрім з звичайного мобільного інтернету. 10 мегабітів. То нічого страшного, не дивуйтесь. Краще не буде. Поки що я не вдома, так що. Пробую просто стримати з таким інтернетом. Ну, в принципі, самого мене не лагає нічого такого, а стрім буде лагати, бо у мене інтернет дуже слабий. А, та ні, комп заебись вообще. Інтернет просто дуже поганий. Знав би, де я знаходжусь, тому б не пиздів би нічого. Як кажуть, це ж ви вмієте з дому там стримити, а в мене я не вдома.
Навпаки, заебись, ёпта. 2000 вспомніть, згадайте 2000 роки, коли ви дивились таких стримерів, <laughs> де все лагає. Да, прикольно, коли стримиш і воно так все лагає, а ти граєш, в принципі, вообще заебись. Без всяких лагів, без нічого. Головне йти до своєї цілі. Бо завтра помреш і все, і піздець. Що робив, що не знав. Заебись, мені подобається. Головне, що мені подобається. Правильно, правильно. Так, клас, клас, професіон. Elven Wizard. Elven Wizard. Топовий Wizard. Так. Ага, на де пушку тут хуй на ним. Так, блядь. Завжди то клацаю. Думаю, що то не то що. Так, Діон треба. Діон мені телепорт. Діон. То сюди, так, так, ось. Щоб стрім не лагав, треба нормальний інтернет, а не комп'ютер. Комп'ютер це таке. А інтернет, щоб нормальний, 100 мегабіт і більше, щоб було. І все. Ну, в мене такої можливості зараз немає. Бо я не дома, бля. Мені головне проінформувати людей, що сьогодні ОБТ акція, за яку можна отримати донат поле. Не можна, а отримаєш просто, якщо ти зайдеш, будеш викачуватися і першим здобудеш 80 рівень.
Что за прикол? Все стан проходит, лаг нет. Ого. Блін, тут прокачуватися тяжкувато. Реально. Я зараз перепливу туди. І побачу, що там таке, там іксові моби. Я взагалі ні разу не грав на Salvation клієнті, тому пробую. Донат Shop, Донат Shop. В Донат Shop, кстати, де цей? Ось продаються, що тут продаються? Бешні блесетки. Я собі. Рунка опыта. При наличии инвентаря дает возможность использовать премиум баффером, использование чата, да. Преміум карт по-любому потрібно буде купувати. А, бля. Level, великий level. Так він level там який 32, блін. Подожди. Тут пише, не пише нічого тут про level.
25 є, 23, ну да, 10. 10. Та пливи ти вже.
4 поставил. Куда 4 поставил?
Капець, моб не відстає, капець якийсь.